Вітаю! Сьогодні розберемося в одній, на перший погляд, простій, але дуже важливій темі – документи. Як так виходить, що звичайний папірець перетворює ваш товар на реальний фінансовий актив в обліку? Давайте з'ясуємо, як правильно задокументувати кожен крок цього шляху.
От уявіть собі ситуацію. Продукт готовий, стоїть на полиці. Класний, якісний, але для бухгалтерії його ніби й не існує. Він такий собі привид. Аж поки не з'явиться той самий правильний документ. Так от, як же цьому привиду дати тіло і зробити його видимим для всієї фінансової системи?
Насправді, весь шлях продукту – це всього два великих кроки, чи то пак стрибки. Перший – він такий внутрішній, з цеху, де його створили, на склад, а другий – вже назовні, зі складу прямісінько до покупця. І знаєте що? Для кожного такого стрибка потрібен свій документальний батут, щоб усе пройшло гладко і за правилами.
Отож, поїхали. Етап номер один – внутрішнє переміщення. Здавалося б, ну що тут такого, просто перенесли з одного приміщення в інше. Але ні. Це, по суті, магічний момент. Це мить, коли купа сировини і витрачена праця офіційно перетворюються на повноцінний актив компанії, на товарний запас, що лежить на складі.
І перший чарівник, який фіксує цю трансформацію, це акт приймання здачі. Можна сказати, це такий собі внутрішній паспорт продукту. Він каже, все, виробництво завершено успішно, і цей товар тепер офіційно живе на складі. От і все.
І важливість цього акту, ну, справді важко переоцінити. Подумайте самі, для керівництва це доказ, що цех працює як треба. А для бухгалтерії це такий собі зелений прапорець, сигнал старт, який запускає цілий ланцюжок фінансових операцій.
А тепер трохи бухгалтерської магії, але не лякайтеся, все просто. Цей акт, по суті, дає системі команду: «Гей, візьми всі гроші, які ми витратили на виробництво цього товару, вони лежали на рахунку двадцять три виробництво, і переклади їх на рахунок двадцять шість готова продукція». Тобто, кажучи людською мовою, наші витрати перетворилися на реальний товар, який можна продати. Круто, правда?
Так, товар на складі, все чудово. Але ж він там не для того, щоб пилом припадати, правда? Починається найцікавіше – продаж. І тут постає нове питання – як правильно зафіксувати той самий момент, коли наш продукт махає складу ручкою і вирушає у великий світ – до покупця? Головний герой на цьому етапі – накладна на відпуск. Все просто. Вона є офіційним доказом того, що товар поїхав зі складу. А якщо, скажімо, товар везе не своя машина, а перевізник, тоді використовують її, так би мовити, старшу сестру – товарно-транспортну накладну або Т Т Н. Вона фіксує не тільки відвантаження, а й сам процес перевезення.
Що ж робить цю накладну справжнім документом, а не просто папірцем? Все тримається на чотирьох китах. Це точна назва продукції, її кількість, ціна за одиницю і, звісно, загальна сума. Якщо хоч одного з цих китів немає, все, документ може втратити свою силу. Тому уважність тут понад усе.
Давайте тепер чітко розмежуємо. Дивіться, яка ключова різниця. Акт приймання здачі – це про внутрішні справи. Він, по суті, кладе товар на склад. А от накладна на відпуск – це вже про зовнішній світ. Вона продає цей товар зі складу, перетворюючи його на живі гроші, на дохід.
Але зачекайте, це ще не все. Рух товару – це, так би мовити, лише одна сторона медалі, бо є ще інша, не менш важлива – гроші. І для цього існують свої супровідні документи.
І найвідоміший з них, звісно, це рахунок-фактура, або, як ми звикли казати, інвойс. І тут є один дуже-уже важливий момент, який треба запам'ятати раз і назавжди. Рахунок не підтверджує, що товар поїхав. Його єдина задача – це сказати покупцеві: друже, з тебе стільки-то грошей. Все.
Ось ця фраза – це просто квінтесенція всього. Давайте ще раз. Накладна – це про рух товару. Рахунок – це про рух грошей. Це, ну, абсолютно різні, хоч і пов'язані між собою історії.
Ну що ж, ми розібрали окремі детальки, а тепер давайте складемо з них пазл. Подивимось, як уся ця паперова робота перетворюється на злагоджену систему.
Коли все робиться правильно, ці документи сплітаються в такий собі міцний інформаційний ланцюжок. І завдяки йому в будь-яку секунду можна точно сказати, скільки товару прийшло, де він зараз лежить і хто його купив. Це ж і є основа будь-якого контролю, чи не так?
І в центрі всього цього магічне число двадцять шість. Це номер рахунку, готова продукція. Уявіть, що це такий собі головний екран-монітор вашого складу. І кожен документ, про який ми говорили, це, по суті, команда, яка змінює цифри на цьому екрані. Або додає товар, або його списує.
А ось тепер подивіться, як це виглядає в одній простій схемі. Етап з цеху на склад, документ акт, і в результаті товари прийшли на склад. В бухгалтерії це називається дебет двадцять шостого рахунку. Далі етап зі складу покупцю, документ накладна, і товари пішли зі складу. Це вже кредит двадцять шостого. Ось, власне, і вся фундаментальна логіка.
І ось ми підійшли до найголовнішого висновку. Кожен, абсолютно кожен документ – це не просто формальність. Це, знаєте, такий собі місточок між тим, що сталося в реальному житті, і тим, як це запишеться у фінансових звітах. І якщо цього місточка немає, то для обліку ніякої операції просто не було. Уявляєте?
І наостанок питання, яке варто поставити собі кожному. А чи готова первинна документація бізнесу до будь-якої перевірки? Адже, як ми тепер розуміємо, саме від цих, здавалося б, дрібниць залежить не що інше, як фінансова стабільність і, зрештою, законність усієї справи.